Всім привіт! Як ви бачите, що в нас сьогодні буде на огляді? Це акумуляторна викрутка. Ця викрутка в нас з AliExpress з назвою WORX, маркировка її WX242. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Я ще навіть неї не крутив, будемо зараз розбиратись, добра вона чи ні. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Цю акумуляторну викрутку прислав мені підписник, велика йому дяка. До мене також їде акумуляторна викрутка, трошки іншої моделі, трошки акуратніша для делікатніших робіт. Ця вже така масивна, вона можна, блін, навіть, я думаю, 50-й шуруп сьогодні ми провіримо нею закрутити. Якщо вона мені сподобається, я також собі таку закажу. Так що давайте приступимо до розпаковки. Ціна такої, він казав, заплатив 25 чи 24 долара. Ну так і можна знайти на AliExpress, там скидочки різні, там щось і так далі. Я думаю, 25 баксів. Якщо вона буде нормально крутити і нормально працювати, це буде топчик. Я собі кажу, вона мені сподобалася. Просто дивіться, я взяв так, розпакував її, подивився зверху, подивіться. Кейсик, органайзер. Прикольно, що є органайзер. Мені це подобається, що є де бітки складати, що вони не розкидані, десь там шукаєш коробочку, щоб їх поскладати. А так ти відкрив, навіть той органайзер поставив збоку десь біля робочого стола, ти собі витягнув бітку, поставив, закрутив. І виглядає дуже класно. Пластик якісний, я, до речі, вам скажу. Дивіться, тут нічого немає. Давайте ми коробку відставимо. Я вам чесно скажу, я ще її не розпаковував. Я відкрив, подивився, дивлюсь, так класно, презентабельно зроблено. Дивіться, кейсик класний. Він пластик м'ягенький, дивіться. Дивіться, і не буде тріскатись. Відкриваємо. Відкриваємо. Тут бітка вилетіла, походу. Чи що? Чи не допхали її? Ну, не крутив я неї ні разу. Дивіться. Відкриваєте ось так, закриваєте. Супер. Так, в комплекті в нас шнурочок з USB на Type-C. Тут одна якась вилетіла. Звідки? Ага, напевно, звідси. Ну, блін, як вона там була? А, отак. Дивіться. То подовжені, а то у нас короткі. І ще і бітотримач є, чи то ключик. А ну, зараз глянемо. Бітотримач, походу. А ну, давайте візьмемо одну. Дивіться, який тут набірчик. Все під колір, все. Та, це бітотримач магнітний. Ну, прикольно, ну реально. Вона мені вже подобається, чесно. І давайте перейдемо до самої викрутки. Давайте це назад поставимо, цей бітотримач. Чи він так стояв? Ага, так він стояв. Отак. Пластик м'ягенький, не буде тріскатись, це вже добре. Так, в наборі, як ви бачите, дивіться. Зараз я вам ближче покажу. Дивіться, є хрестові, дуже великий вибір. Маленькі торкси, отакі, навіть телефон можна розбирати. Вони дуже дрібненькі. Далі тут у нас плоскі, декілька торксів, а це в нас свердло. Прикиньте, дивіться.
Свердло ось таке маленьке для зінкування або ще чогось. Ну, прикольно. Шестигранники, бачите, тут у нас також є. Я називаю ці квадратні, не знаю, як вони там називаються. Також ключики якісь такі маленькі, я не знаю під скільки, під трійку чи під четвірку. Ну, супер. По довжині в нас PH2 і мінусова в нас потім заміряємо. Добре, дістаємо саму викрутку. О, блін, ти береш в руку, вона важка, я вам скажу. Вона важка. Ззаді в нас зарядочка, давайте ми так по органах керування. Тут у нас включення-виключення. Бачите, як класно розмальовано. Є індикація. Вперед-назад, я так зрозумів. Швидкості є. Ну, шикарно вона виглядає. Ну, я вам чесно скажу, береш в руку і вже приємно, якась пластик приємний. Тут у нас такі насічки зроблені. Тут оце чорне все в нас гума. Ззаді в нас тут гума, дивіться, роз'єм. Все супер. Я так думаю, індикація тут моргає зарядки. Ну, давайте ми її поставимо на зарядочку. Скільки вона заряджається, я думаю, десь 2 ампера заряджається. Я тут, звичайно, сьогодні акуратно розкручу, подивимося, що тут за акуми стоять. Ну, дивіться, 11 Вт пакує, як має бути. Що ти? Мені подобається. А ну, давайте, на зарядці вона крутить чи не крутить? Так, включаємо. Чи вона виключена? Ні, сюди включаємо. Ні, не крутить. А ну, давайте. Включаємо. На зарядці вона не працює. Зараз, я думаю, будуть питатися: Вова, вона на зарядці працює чи ні? Показую вам. На зарядці вона не працює. Добре, виключаємо. Вперед, назад, перша швидкість. Ну, прикольно, дивіться, тут у нас 7 і 8 максимальна швидкість. Можна помаленьку, а ну на максимальній. Та досить непогано, слухайте. Я давно хотів акумуляторну викрутку, але кажу, мені треба і таку акуратну, і ось таку дебелу. Не потрібно тобі шуріка і так далі. Я, наприклад, розбираю там акумулятор якийсь або ще щось. Воно менш габаритне і шуріком тут лізти. А тут ти береш оцю штуку, прижав, відкрутив. Бачите, ще в нас є підсвітка. Це дуже круто, мені це подобається. Давайте ми зробимо таким чином. Я спочатку її тут розберу, ось тут розберемо її. Потім я її поставлю на зарядку і попробуємо крутити, який максимальний шуруп вона закрутить в дерево, наприклад. Я попробую в сосну, я думаю, в ясінь нема сенсу крутити. Ну, але я би хотів подивитися, які тут акуми. Якщо тут стоїть 18650 або 21700, це буде топчик. Ти зможеш сам обслужити, тобто замінити на акумулятор кращий і так далі. В загальному, ну, я вам чесно скажу, вона мені вже подобається. Дивіться. Все чітко, плавно працює. А, давайте я вам інструкцію почитаю. Бо тому що на коробці я не читав, ми тут в загальному глянемо. Дивіться, у нас 4 вольта, 7,2 ватта. У нас стоїть акумулятор ICR 18650. Бачите, навіть розбирати не потрібно. Ну ми сьогодні розберемо, глянемо, чи він замінюється, чи там треба відпаювати.
І 320 обертів в хвилину. Тут написано є, а далі все на китайській. 24-го року, як ви бачите, випущений. Так що непогано, непогано. 18650 це вже супер. Я ще вам хотів показати по інструкції. Тут вони детально все не пишуть. Бачите, тут на китайській половину, на кацапській тут один написали, типу, просто що акумуляторна літіонна викрутка і все. 7,2 Вт година. 7,2 Вт години це в нас акумулятор на 2000 мА. Слухайте, та сюди поставити на 3000 мА і вона буде дубасила, я вам скажу. Добре, менше з тим, погнали її розбирати. То закриємо, потім будемо крутити. Зняв я цю кришечку. Я не хочу тут, це не моє тут колупати, але внизу ви можете бачити, от акумулятор 18650 є ізоляція. І тут у нас виходить по ходу плюсовий контакт. І я так думаю, це все защолок знімається, але не хочу то виламлювати, це не моє. Прийде моя, я вам розберу повністю до болтика. Коротше, так все виглядає. Ну, я вам скажу, по якості дуже-дуже-дуже класно. Ти відчуваєш, що то якісний пластик, гума класна і так далі. Коротше, закручую це все назад, ставлю на зарядку цю викрутку акумуляторну і будемо дубасити зараз. Погнали. Зарядив я цю викрутку. Коротше, хотів я взяти PH2, але тут у нас S2 PH2 в комплекті. Так що в комплекті PH2 повноцінної тут немає. Немає, я вже тут дивився. А ну, зараз глянемо, може це PH2. Ні, є PH2. PH2, брешу, бачите, є PH2. Я взяв ось таку ідентичну, просто трошки подовжену. Ну, так буде, я думаю, комфортніше впирати, крутити і так далі. Кріпив я сосновий брусочок, товщина 50 мм в тому районі, потім можу розвернути на довше, тут у нас 70 мм, якщо я не помиляюсь. Коротше, будемо крутити. Спочатку давайте спробуємо цей храповий механізм, цю тріщоточку з одинички. Беру я дерево, я підготовив, у нас тут товщина шурупа 3,5 на 25 мм, 3,5 на 55 мм і топчик 4,8 на 90 мм, ось такі. Давайте попробуємо, чи вона то закрутить, не знаю. Вона, в принципі, для того не створена, щось там по-домашньому відкрутити. В принципі, для електриків дуже гарно підійде, це розетки закручувати і так далі. Добре. 2,5 шуруп, тобто 25 мм. Храповий механізм одиничка. Вмикаємо, вімкнута, вімкнута у нас, все добре, пробуємо крутити. Так, почну я звідси, без клеєк, без нічого, крутимо. Все. Закрутило буквально на сантиметр. Вже храповий механізм спрацював. Добре, двіючка. Доки двіючка закрути. Пробуємо. Досить бодро крути, я вам скажу, дурі має.
О, двіючка майже закрутила. А тріючка, я думаю, в дерево повністю закрутить. Силу має, силу має. Ви чуєте, як залітає шурупчик. Так, тріючка. Закручуємо. Тихо. Чекайте, то не цей, то якийсь тут попався лівий. Туди попав. Тріючка тут не до... Майже ідентично, що трійка, що двійка. Чи то я трійку і крутив? Ні, та я двійку крутив. Давайте на четвірку. Четвірка. А ну, докрути четвірка. О, четвірочка докручує 25 мм. Все чітко. Добре. Ну, <clears throat> давайте візьмемо п'ятірку і 55-й шуруп. П'ятірочку пробуємо. Закрути воно чи ні? Та бляха, я в шоці. Я <laughs> вам чесно, просто на п'ятірці залетіло. Храповий механізм навіть не спрацював. Ну тупо викрутити пробуємо. Та що ти? Слухайте, я вам скажу, за ті гроші, що в мене був на огляді з Аврори цей Антон Петрович шурупокрут, ця викрутка набагато краще справляється з шурупами 50-й. А ну давайте в торець попробуємо. На п'ятірці Антонові було тяжко докрутити. Пробуємо цю викрутку. Так вам штатив повернув, дивіться. Пробуємо. Торець. Люди, хто там писав, що нормальний шурік в Аврорі Антон за 900 гривень? От докладете ще 400-500 гривень, маєте ось повноцінний, компактний, блін, шурупокрут, викрутку і так далі. І воно компакт, дивіться, п'ятерочку, викручуємо назад. Я вам скажу чесно, треба брати ясеня, і зараз ми спробуємо, дивіться. Добре, пробуємо більший шуруп. Я думав, що цей шуруп вона не закрутить. Думаю, блін, та беру все рівно. Добре, шістірка, 90-й, товщина 4,8, крутимо. О, бляха, я в шоці. Я собі дійсно таку закажу, я вам чесно скажу. What the fuck, воно на виліт, просто на виліт. Це на шістірці, а я на максимум ще не включив. Давайте викрутити. О, викрутити на шістірці вже не годен. Сімірка. Сімірочка не годна. Максимальний. Пробуємо.
Ну, блін, ну ви самі все бачите, що вам тут пояснювати? Який Антон за 900 гривень? Ось, купляєте WORX чи WORX викрутку 90-й, 90-й по дереву, блін, вона на максимум залітає, просто залітає. Йду я ясень візьму, от чисто для тесту, от чесно, зараз я візьму той же самий ясень, у мене десь цей брусок був. І то, що я Антоном хотів закручувати. Зараз ми попробуємо цією викруткою. Ну просто топчик, я вам зразу скажу. Я просто не думав, що воно 90-й закруте. А ну давайте в торець, на максимум 90-й, дивимося. В торець. Це сосна, звичайно, м'ягеньке, але, блін, come on, я вам серйозно кажу, вона вартує своїх грошей. Дивіться. Вона не почула. Вона не почула. Викрутити її тяжче, до речі. Хоча... Ну, я вам, ну, блін, в мене слів нема. Чесно, йду я за ясенем. Брусок ясеня прикрутив. Пробуємо не з торця, а зверху крутити цією викруткою. Заряд ще повний. 25-й по дереву. Пробуємо. Тріщоточка на максимум. Пробуємо. 25-й залетів. Залетів. Добре, викручуємо. А ну тепер пробуємо 50-й в торець. Де є 50-й? Чекайте, бо я тут шурупи. На максимальній показую. В торець 50-й. А Антонові було дуже тяжко. Впираємося. Ще раз вам доказую, що таке Антон. Антон навіть того не докручував. Хто не бачив відео, посилання на Антона я залишу. Шурік з Аврори. Подивіться, викручуємо назад, не знаю, чи викручу, звичайно. Можна рукою крутити, я думаю, блокування шпинделя є. Давайте ми підкрутимо трошки рукою. Зламав шуруп. Зламав. Також докручування рукою, я думаю, тут також присутнє. Давайте ми закрутимо, наприклад, от. Сів акумулятор. Закручуємо, будь ласка. О, і тут шуруп зламав. Ви поняли, який ясінь твердий? Зламався шуруп. Тупо. Давайте ми візьмемо, наприклад, в цю в сосну, і я вам покажу, що докручувати можна і ручною. Дивіться. Я зараз наживлю. Оп, тут не закріплено. Давайте ближче сюди. Я думаю, вам видно. От видно. Добре. Давайте наживимо.
Кнопочки не чіпаємо, крутимо вручну. Відкручуємо також. О, супер. Як такою, як такою. Все. Сів акум, вручну докрутив і супер. Підсвітка мені дуже сподобалась. Дивіться, яка яскрава і дуже гарно світить. Реально, навіть в темноті. А ну давайте я світло виключу, зараз ми провіримо. Повна темнота, дивимось. Дивіться, як підсвітка працює. Подивіться. Ти можеш в повній темноті, ти можеш як ліхтариком ти світити. Дивіться. Шикарно підсвітка працює, бомба. Що ти? Ну, блін, тут більше нічого додати, ви все самі бачите. Хотів тут показати, що в нас тут є замок оснастки, блокування оснастки. Всередині в нас присутній магніт. І коли ви бітку, блін, падає, коли ви бітку засовуєте, воно защолкує. Замок присутній, дивіться. Витягнути ти її не можеш. Нажимаєш, ну, по стандарту, на себе тягнеш або вниз і витягуєш оснастку. Бачите, замок присутній, ну це просто топчик, я вам скажу. І магніт всередині, як ви бачите, присутній і досить добре тримає. PH2, ось магніт. Попробуємо. Тримає. Ну, тут не хоче тримати. Ну, воно так тримає, звичайно. Я думаю, то вже завеликий, ось такий. Воно більше для бітки. І бітку купляти треба магнітну. Все тримає, бачите, супер. За таку суму тут немає ні до чого придертися, я вам чесно скажу. Комфортно зроблена, тут прогумоване. Класно, що вони зробили тут півкругло і прогумоване, тому що я ось тут ладонью впирався, це дуже комфортно. Кнопочки, все ось цим пальцем ти собі закручуєш, все комфортно в розмір, супер. Викрутка дурі має просто нереально, ви самі бачили. В комплекті насадок дофіга і трошки, як то кажуть. Плюс цієї викрутки акумуляторної ж ти можеш замінити тут акумулятор, поставити на 3000 мА. Не хочу я розбирати, але я собі обов'язково таку закажу. Можливо, якийсь шорт запишу, як я буду замінювати там акумулятор на 3000 мА, бо 7,2 Вт чи 7,4 Вт, тут 2000 мА. Але в загальному я скажу, навіть з цим акумулятором вона нормально тягне, вона нормально крутить. Ну я вам чесно кажу, тут слів немає. Я вам 100% рекомендую ось таку викрутку WORX. Посилання я, звичайно, залишу на неї на AliExpress. В мене в описі також є купони, з купоном буде вам дешевше. У мене в описі під відео постійно є купони, внесете купон, ще якихось 2-3 долара будете мати скидку. Так що на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Дякую я підписнику Максиму, що мені прислав цю викрутку, я вам показав. Можливо, хтось хотів, тепер знає, що можна брати, і я собі таку закажу. Ще раз повторюсь, за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Ну, блін, ну це не викрутка, це звір. Я вам чесно скажу, блін.